Черкаський кооперативний економіко-правовий фаховий коледж Полтавського університету економіки та торгівлі.
З цього місця починається наша екскурсія по Черкасам.
Доброго дня! Сьогодні ми вам розкажемо про архітектуру Черкас. І почнемо ми сьогодні з Черкаської обласної ради.
Таким тесаком билися наші воїни з ворогами. З тих самих далеких часів він, як меч короля Артура, сидить в камені непорушно.
І так, перед вами знаходиться пам'ятник імені Тараса Григоровича Шевченка. Він був зроблений з граніту та бронзи. Його архітектор є Ністіло Василь Григорович. А відкрито його в 1964 року. А приурочено його до 150-ї річниці від дня народження великого поета.
Да, Тарасик. Ото в тебе сусіди. Хоч і зад тут дуже красивий. До речі, ось цей сусід. Ні, не людина, а скульптура.
Але ж чому ця скульптура є такою скандальною? Все просто. Черкащанам не сподобалось, що трагічна сторона дивиться саме на них.
Не дивлячись на всі скандальні коментарі, ця скульптура продовжує радувати очі черкащанам і відвідувачів театру.
До речі, автором виконавцем її є Федорченко.
Пам'ятник встановлений в честь воїнів-прикордонників, які захищали нашу державу у 2014 році. Цей пам'ятник.
В Черкаському парку Перемоги знаходяться танки, про які ви можете дізнатися з табличок.
До речі, в парку Перемоги є ще й дерев'яні фігури.
З ними можна зробити фотографії.
Креативні фотографії. Також в парку Перемоги є такий чудовий літак. Саме головне зірка цього парка. Тут ви можете побачити пам'ятку, яка вшанує перших архітекторів Черкас.
Пам'ятник незнайомцю зроблений за мотивами п'єси Старицького «За двома зайцями», виготовлений з склопластику та пофарбований в бронзову фарбу.
Також великодні свята можна побачити різні виставки. На одній ми і знаходимося. Ось перший експонат.
В центрі цієї виставки ви зможете знайти ручні вироби, які глибоко пов'язані з історією нашого народу.
Перед вами знаходиться пам'ятник для Вільяма Гетца. Він хотів показати цим свій особистий центр Черкас. Тому ми маємо ось таку карту.
Ми в дорозі до долини Троянд.
Будеш?
Яку ж все-таки красу можуть зробити українці своїми руками?
Правда.
Ми вам рекомендуємо відвідати дуже відоме місце через все-таки черкащан. Це Чайка. Називається так через один ресторан. Якщо будете на цій гарній платформі, ви зможете побачити дуже гарний пагорб слави. Андрій, що ми ще можемо побачити?
Ну, якщо ми пройдемо трохи прямо, ми побачимо долину Троянд, а по іншу сторону Дніпро.
Гарно вид. Рекомендую зробити вам багато гарних фотографій. Не єдина подія, яка може статися в честь свята. Наприклад, сьогодні ми святкуємо День вишиванки. І центр Черкас преобразився ось таку красу. Також ви можете побачити невеликий гурт, який виконує пісні з українського народу.